Закликала захопити столицю України. Служба безпеки завершила досудове розслідування, а обласна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно уродженки Луганщини Лєри Фрост. Жінка бере участь в інформаційних операціях Росії. Їй інкримінували колабораційну діяльність та заперечення збройної агресії Росії проти України.
Фігурантка народилася на Луганщині, де отримала українське громадянство і тривалий час проживала, та згодом виїхала до Росії. Там вона одружилася з депутатом Держдуми Р Ф Антоном Ткачовим, а після початку повномасштабної війни публічно підтримала Путіна та його агресивну війну проти України.
Задокументовано, як Лєра Фрост у ході своїх виступів в етерах кремлівських телеканалів закликала до захоплення Києва. Крім того, доповідала на круглому столі в Державній думі Р Ф, де обґрунтувала необхідність так званої спеціальної воєнної операції.
Також фігурантка активно поширює наративи країни-агресора на власному телеграм-каналі. За даними Ес Бе У, вона вступила до московського Ге О, яке здійснює матеріально-технічне забезпечення окупаційних угруповань агресора. Разом з ними збирала кошти та доставляла товари для російських військ. На підставі отриманих доказів слідчі Ес Бе У передали до суду матеріали з обвинуваченням зловмисниці за трьома статтями Кримінального кодексу: колабораційна діяльність, пособництво державі-агресору, виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Оскільки обвинувачена перебуває на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».